Доброго дня, мене звати Люба, ви на моєму каналі. Дивимося на Кропивницький на найближчий час. Поточна ситуація, слабі сторони, сильні сторони. Що заважає, що допомагає, підсумок. Поточна ситуація, слабі сторони, сильні сторони. Що заважає, що допомагає, підсумок. Поточна ситуація, слабі сторони, сильні сторони. Що заважає, що допомагає, підсумок. Поточна ситуація. Зараз іде великий відток коштів. Є де брати, є звідкіля давати, але довіряємо не тим, і за що цього йде крадіжка коштів. Тому що кооперування з кимось. І як би не хотілося, але є що брати. І допомагають оті пацюки. Тобто ситуація не сама найкраща. Є ресурси, але є й кому їх забрати. Знову ж таки, ми варті того, в нас є ресурси, це наші слабі сторони. Але сподіваємось на краще, сподіваємось на подарунки, дивимося з дитячої точки зору, в якійсь мірі наївна, в якійсь мірі занадто довіряємо. Ну, тобто, знову ж таки, є фінанси, є сподівання, ну, скажімо так, на подарунки, на покращення. Якась лисиця Али, Аліса, так от Базіліо завелися. Тобто поманили найкращим, кращою долею, чимось добрим. Ну і як діти занадто повірили, фінанси зливаємо. Фінанси є, є покращення, але пацюки ще є. Сильні сторони, ну, знову ж таки, пожинання плодів. Є, як то кажуть, своїм, своєю працею і своїми силами знаходження якогось певного ресурсу. Це достаток, це сила. Легко приходять або легко сприймаємо те, що ну, прийшло, значить треба витрачати. Є плани, є мета. З іншого боку, гроші надходжи, надходити будуть. Тобто пожинаємо, пожинаємо, все приходить, враховуючи, що це своїм трудом, і це дійсно люди варті тих надходжень, то в цьому наша сила. Легко відносимось до витрат, а відповідно Потік грошей в природі. Ну, тобто сильні ми фінансами, тим, що маємо де заробити, і не те, щоб це легко даються, легкі гроші нікому не даються, але легко відносимось до того, що ну, пішло, значить ще заробимо. Що заважає? Ну, тут, знову ж таки, переживання до сім'ї, шукаємо і тут сім'я, і тут фактично сім'я, емоційність сильна. Є вибір, але з іншого боку, це і не ілюзії, але, скажімо так, сподіваємось на покращення, сподіваємось на вибір того, що буде сильне. Знову ж таки, ми сильні родиною і на цьому грають. Тобто з оцих я б не сказала, що це погані карти, це сильні карти. І знову ж таки, це сильна родина, це сильні тим, що вибір є, є можливості прийти, можемо як піти, так і спуститися на землю. Скоріше, тут емоційність зашкалює саме по цій карті, по кубках. Ну, якщо грають на емоційності, на родинних стосунках, то, звісно, це в слабих сторонах і від шахраїв до просто емоційного стану в людей не дуже добрий стан. Ну і, відповідно, в сильних сторонах. Як би не було важко, як би серце не розбите, які б перепони не були, все одно ми варті, все одно ми боремося і знаходимо вихід і продовжуємо діяти. Бойовий рішучий настрій, не дивлячись ні на що, ні на які перешкоди, ні на які погані чутки. Підсумок. Все ще не написане, як судилося, і ставимо якісь з одного боку, знову ж таки, мет-, якусь мету, з іншого боку недосяжні зорі. Будемо сподіватися на те, що все-таки тут багато, просто вже багато планів на майбутнє. Ще не знаємо, як воно, що буде. Плани є, є можливості, законність підстав, як то кажуть, написано на долі. З іншого боку, розкрадання і, знову ж таки, гра на нервах, на емоціях. Знову не бачу таких бойових дій, скоріше наші дії, скоріше наше досягнення і е, Прильотів по місту також знову не бачу. Ну, повинно бути саме в місті досить таки спокійно. Інша річ, люди, будьте уважні з фінансовими ресурсами, можливі шахраї. Ну і знову ж таки, вже ставимо плани на майбутнє, не знаємо, як воно буде, як воно судиться, що буде кому написано на долі, але вже весна, вже посівна, вже майбутні плани. Ситуація стабільна. Можливо, знову ж таки, я повторюсь, людей введення в оману або занадто довірятимуть якимось певним чуткам, ну, на цьому можуть зіграти. Сподіваємось на краще. Тобто, все одно поганого сильного я не бачу. Більш-менш стабільна ситуація, гроші повинні приходити, ну і бути з цим дуже обережним. Але мріємо і вже сподіваємось на краще, ставимо якісь плани, мети. Як воно буде далі, звісно, життя покаже. Але в цілому ситуація стабільна. Ну, наскільки це можливо, то непогано. На цьому все. Дякую за увагу.